Завтра, чотирнадцятого жовтня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, очікуємо хмарну з проясненнями погоду. Вночі у більшості областей опадів не очікуємо, лише у північній частині невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. Вдень в Україні, крім південного сходу, місцями пройдуть невеликі дощі. У Карпатах вночі без опадів, а ось вдень пролітатиме невеликий мокрий сніг. Повітряні потоки протягом дня рухатимуться переважно із північного заходу зі швидкістю в межах семи-дванадцяти метрів за секунду. Щодо температурного фону, то у нічні години очікуємо в межах одного-шести градусів тепла, а також за попередженням синоптиків Українського гідрометцентру у південних, центральних, східних та Сумській областях очікуємо заморозки на поверхні ґрунту нуль-три градуси. Натомість денні максимум завтра сягатимуть плюс сім, плюс дванадцять градусів. На півдні та південному сході країни приземний шар повітря прогріється до п'ятнадцяти градусів. У західних та північних областях значення температури будуть в межах десяти-п'яти градусів тепла. У Карпатах за традицією найпрохолодніше. Там у нічні години очікуємо нуль-п'ять градусів морозу, а вдень стовпчики термометрів сягатимуть одного-п'яти градусів тепла.